Мікрострумова терапія є ефективною процедурою для омолодження, покращення тонусу шкіри, зменшення набряків і стимуляції обмінних процесів. Ось основні рекомендації. Як же часто робити мікрострумову терапію? Перший курс – це два-три рази на тиждень. Курс складається з десяти-п'ятнадцяти процедур, залежно від стану шкіри і бажаного результату. Інтервал між процедурами два-три дні. Перерва після проходження курсу процедур мікрострумової терапії має становити один-два місяці, щоб дати шкірі відновитися і закріпити результат. Підтримуючий режим. Достатньо одної процедури кожні два-три тижні. Чи можна робити мікроструми постійно? Так, можна, але обов'язково необхідно дотримуватися правильного графіку. Процедури обов'язково мають проводитися курсами з перервами. Помітний ефект досягається за умови регулярних підтримуючих процедур. У віці сорок плюс мікроструми допомагають покращити мікроциркуляцію, змінити овал обличчя і зменшити дрібні зморшки. Рекомендується проводити два-три курси на рік, поєднуючи їх з іншими омолоджуючими процедурами, такі як пілінг, ферментотерапія та карбокситерапія для максимального ефекту.